Каже, ти спасні. Слава Турі, сину, святого духу, шалива, і всі пошелівали, і усе команди розрішили самі душу раба твоєго молимся У покоєнні души особшого раба Божого, но представленого воїна Олександра. Віде, простите синьому всякому прирішенню, вольному же жені, невольному. Господи, помилуй, Господи, помилуй. господі, поміли, а ще зарішені, у ще ліпи, суда не водику, і очі твоєго робіт, і оживі на чисто, радя по тільки небесу творя, благословині господи. На очі м'я правдані твої, дивимось усіх совзами і образом при Божере, с ними почти, присуплення вже заповіді. Я хочу висловити подяку батькам Саші, всім вам, які разом жили, Сашу, які знали, які виховали таку гарну, чудову людину. В першу чергу людину. Воїн став вже потім. Його дуже поважали колеги. Тут казали, що герої не вмирають. Героєм він став не зараз. Героєм правильно сказали, що він став тоді, коли він пішов в воєнкомат. Він тоді став ще героєм. З сторони сепаратістів був мінометний обстріл. От. Ну, поки мінометний обстріл, ми по бліндажам сидимо, ховаємося. Ну, щоб не загинути, зрозуміло, бо відмін ховаємося. Для того е зробили так сказали, профілактику, відвіточка, дали туди, відкуди летіли міни. Ну, Вроді вже стало тихо, спокійно. Вийшли з бліндажів. Ходили, почали оглядати позиції тут. один єдиний постер і обірвали життя Саша. Та куля попала під серце в аорту і моментально смертна. Ні ніхто не міг нічого зробити, навіть аби ціла е куча лікарів, була би тут рядом. Ми нашего товарища. Человека, который любил жизнь, который прожил ее ярко, как слышка, который отдал ее за нас, за наш покой. Человек, который любил все, что может любить человек. Он был превосходным спортсменом. был, это было сердце нашей спортивной команды. Это был настоящий капитан. Жизнерадостным, веселым, смелым. Мужественным человеком, который не спрятался за спинами коллег, а взял повестку и поехал туда. Поехал сам. Вечная слава тебе, вечная память и земля пуха. Примите низкий поклон от всех нас, от всего трудового коллектива Смоленской шахты. Он будет у нас в наших списках навечно зачислен вторым работником, который погиб. Списки трудового коллектива Смолинская шоу Герои не умирают. Героям слава.